Тримач для паперових рушників V складання К40. Це самий популярний диспенсер і поєднання і ціна, якість. Його найчастіше замовляють. Під цей диспенсер можна купити рушники в будь-якому АТБ чи Сільпо, чи іншому магазині. Значить, він пластиковий. Ось як визначаємо V складання. Широка пачка. Глибина в нього має бути 12 см. Так само і пачка має бути глибина 12 см. Вже з якої сировини будуть рушники, не має ніякого значення. Головне, оцей розмір у нас, щоб влазив в диспенсер. Тому що якщо Z-складання рушники, то вони будуть просто малі для цього диспенсера. В комплекті йде ключик і набір для монтажу. Значить, відкривається натисканням всередину і отак от відкривається. Вкладаємо рушники. От, поміщається дві пачки по 160 листочків. І замочаємо. Такий от тримач для рушників.